Вітаю! З вами «Звитяга» та я, її ведуча Катерина Чемес. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор».
До Києва завітала військова делегація з Естонської республіки. Заступник міністра оборони України Петро Мехет обговорив з естонським колегою Марком Міхкельсоном ситуацію на сході нашої держави та шляхи її вирішення.
Мы очень ценим э, ту позицию и ту помощь, которую Эстония сегодня оказывает Украине, Украине в это тяжелое время для Украины. Э, и мы благодарны за те предложения, которые сегодня отрабатываются, и за ту помощь, которую вы уже оказали.
Під час зустрічі сторони поділилися досвідом ефективного реформування армії.
Поддерживать ваши, вашу политику, поскольку мы понимаем, что та агрессия, с чем вы сейчас уже многие месяцы сталкивались, это проблема не только для будущего вашей страны, но это, конечно, вопрос безопасности целого континента, для Европы, для будущей Европы. Это очень важно.
Голова комітету з питань національної безпеки парламенту Естонської республіки запевнив, що Естонія підтримує європейський вибір України і оборонні відомства двох держав і надалі співпрацюватимуть.
Повернення з АТО додому, зустріч із рідними, радісні усмішки, міцні обійми. Найстрашніше начебто позаду, але емоції вщухають, і ветеран починає відчувати контраст між мирним життям і буднями на передовій.
Перш за все, рідним та близьким кожного військовослужбовця, який повертається з зони АТО, слід пам'ятати, що він, незважаючи на те, що вже повернувся з війни, так будемо казати, все ж таки деякий час подумки перебуває в зоні ведення бойових дій. Тобто в його психіці війна ще відбувається.
Завдання родини у цей період – допомогти вояку адаптуватись, створити сприятливу, спокійну атмосферу.
Уникнення будь-яких сцен насильства, демонстрації там перегляду відповідних художніх фільмів, уникнення різких звуків, не слід підходити до військовослужбовця ззаду, не слід його різко будити, слід спокійно його підтримувати в такі моменти, заспокоювати, повертати його до того мирного життя, в якому він знаходиться фізично, але ще не повернувся психічно.
Часом військовослужбовці намагаються подолати стрес за допомогою алкоголю. Здається, що він розслабляє і знімає напруження. Проте психотерапевти наголошують, що це лише ілюзія.
Но дело в том, что алкоголь гасит лобные доли мозга. Там находится вся нормативность, там находится совесть, там находится чувство вины. И когда утром, вечером человек выпил и уснул, все замечательно. Утром он будет себя чувствовать хуже, чем вечером.
Психологи радять більш ефективний терапевтичний засіб для заспокоєння. Підняти настрій можна смачною їжею.
Очень полезно взять упаковку сгущенного молока и потихонечку в разговоре на ночь ее потихонечку всю выпить. Это точно так же затормаживает, успокаивает. И это не дает отката и потом не забирает так дорого.
Чоловікам, які повернулися з війни, вкрай важливо почувати себе потрібними. Про це мають пам'ятати родичі і близькі.
Если вы вернулись домой, лучше завести ремонт. Лучше э, сделать несколько грядок, что-то посадить. Лучше сделать что-то, сделать. Не давать себе времени останавливаться, не давать себе э, возможности возвращаться раз за разом мыслями назад.
Завданням рідних, родини військовослужбовця є створити йому такі умови, які б ні в жодному разі, ні в якому разі не нагадували йому про те, що війна ще відбувається.
Бійці, які повернулися з АТО, заново вчаться жити. У мирному житті їм доводиться пробивати стіни байдужості і нерозуміння. І від нас залежить, як швидко вони адаптуються.
Мобілізований Петро ось уже місяць тренується у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі сухопутних військ, більш відомому як Десна. Тракторист у цивільному житті в армії став механіком-водієм Б М П. Каже, що за цей короткий період навчився чимало.
Стріляти вмію, Б М П їздю, вождіння. Гранати кидаю. Ну, исключительно. Нравится, отак.
А це вже психологічна смуга перешкод. Пройти її повинен кожен військовий. На психологічній смузі перешкод тренують не лише фізичну стійкість, а й моральну витривалість, адже дим, постріли та вибухи роблять атмосферу максимально наближену до бойової. Практичні заняття тут постійно. Вже з самого ранку військові на навчальних місцях. Наприклад, ці бійці вчаться керувати танком Т шістдесят чотири. Після напружених тренувань саме час підкріпитися. Разом з бійцями вирушаємо до солдатської їдальні. Ось так сьогодні харчують військовослужбовців у Десні. Квашені помідорчики. На перше червоний борщ.
На друге каша гречана з м'ясом і підливою. Правильно? Опа. Ну і, звісно, компот із сухофруктів. Питанням харчування у навчальному центрі займається цивільна фірма. Нарікань на якість їжі ми не почули. Бійці кажуть, що годують їх смачно і ситно.
Нормально. Нічого такого немає, щоб, знаєте, щоб погано годували чи. А так, може бути, класно.
Ну, наїлися як?
Так, так.
Разом із солдатами гречану кашу куштує і сам начальник центру генерал-майор Ігор Танцюра.
Дуже смачно.
Нормально, так? Ну, це як
Дуже смачно.
Проживають захисники вітчизни у звичайних армійських казармах. Тут все по-військовому скромно і немає нічого зайвого, розповідає строковик Олександр.
Тумбочка на двох з товаришем. Є мило, зубна паста, станок, зубна щітка.
Він уже звик обходитися лише цим, так би мовити, джентльменським набором речей. Але, на думку хлопця, дещо сюди можна було б і додати.
Поїсти щось сладкого, вкусно так.
Нині у Десні тренується декілька тисяч військових, серед них як мобілізовані, так і строковики. Готують тут майбутніх танкістів, розвідників, піхотинців, загалом понад сто спеціальностей.
Евакуація двісті або ж «Чорний тюльпан» – гуманітарна місія, що займається пошуком загиблих українських військових. Заради них спеціалісти та волонтери ризикують своїм життям. На окупованих територіях шукають тих, кого досі чекають вдома.
Мы привозим с той территории, мы привозим их, мы передаем их нашим военным, они уже дальше уже как бы вот это не наша епархия, дальше там Д Н К, экспертиза и так далее, то есть дальше мы судьбу не прослеживаем. Иногда бывают такие случаи, когда родные узнают бойцов о том, что именно мы привезли их родного погибшего человека, они нас приглашают на похороны. Это тоже очень тяжело, поскольку в этот момент чувствуешь себя человеком, который приносит плохие вести. Вот во всяком случае мы с этим настроением туда едем. Но оказывается, что нам люди так благодарны, вот как нам сказала одна мама, ну, мне ж теперь есть где поплакать, а не просто в небо повыть. То есть это, это важно.
Робота нелегка, кажуть активісти. Обстріли, проблематичний перетин блокпостів, обшуки. Та найважче морально.
Смерть людей – це завжди важко дивитися. Безпосередньо тіла, вони при температурі тридцять градусів і через дві неділі після смерті вони відповідно, так сказати, мають інший вигляд. Ну і розуміти те, що сьогодні знову люди гинуть. От, якраз перед цим було двадцять п'ять років закінчення війни в Афганістані, і ми говорили про те, що двадцять п'ять років вже наші матері не плачуть від того, що їхні діти гинуть на війні. Та тут прийшла знову до нас біда. Через те Вже морально важко.
Одним із пошуковців був і чоловік Любові Григорівни. Інженер за фахом допомагати місії пішов добровільно. Та на вручення держнагороди жінка приїздила сама.
Да, він служив в Черновцях, він служив.
І до того слабке серце Івана Федоровича від усього побаченого та пережитого не витримало.
Грамота Міністерства оборони. Йому діти всі казали, куди ти їдеш, він болів сильно. А він і каже, якщо не я, то хто поїде, хто там буде? І він їхав, він помагав, він доставав тих дітей, він розшукував батьків. Ну, так вийшло. Він завжди казав, якщо що ми казали, він казав, а хто, якщо не я? Його не можна було. Він, він тих дітей жалів, він каже, лучше я помру, чим ті діти.
Евакуація двісті працює з вересня минулого року. За цей період чорні тюльпани повернули з Донбасу тіла понад півтисячі військовослужбовців. Усім, хто займається цією нелегкою справою, всебічно допомагає нашій армії та сім'ям наших бійців, заступник міністра оборони Петро Мехед вручив державні нагороди, нагрудні знаки та грамоти.
Під час візиту на Львівщину командувач сухопутних військ Збройних сил С Ш А в Європі генерал-лейтенант Фредерік Бен Ходжес високо оцінив можливості Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Про результати перебування американської делегації дивіться у наступному сюжеті.
Робочий візит делегації С Ш А на Львівщину відбувся з метою розвитку подальшого співробітництва між сухопутними військами Збройних сил України та Збройних сил С Ш А в Європі, а також огляду українсько-американського навчання «Фіарлес Гардіан — дві тисячі п'ятнадцять», обговорення питань створення у складі Міжнародного центру миротворчості та безпеки єдиного тренувального центру імітаційного моделювання.
Це буде на постійній основі здійснюватись навчання особового складу Збройних сил України не тільки в такий період, але й на майбутньому будемо займатися підготовкою як індивідуальною, так і підрозділів, які будуть проходити службу в Збройних силах України.
Decided that it's going to be, I'm sorry, sir, that it's going to be um, a continued effort, training effort uh, in future. And this training will do both individual training and unit training for soldiers
В подальшому цей центр буде забезпечувати підготовку не тільки українських Збройних сил, а й міжнародних підрозділів, які будуть бажати проходити підготовку в нашому навчальному центрі.
for the whole of the armed forces of Ukraine. And in future, this center will be responsible not only for training uh, Ukrainian military members, but also for those foreign units.
Очолив американську делегацію командувач сухопутних військ Збройних сил С Ш А в Європі генерал-лейтенант Фредерік Бен Ходжес. Також до складу робочої групи, зокрема, увійшли радник міністра оборони Сполучених Штатів Америки Евелін Фаркас, офіцери командування сухопутних військ Збройних сил С Ш А в Європі, представники посольства С Ш А в Україні. На українській землі гостей зустрічали командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Пушняков, начальник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного генерал-лейтенант Павло Ткачук, начальник управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління Національної гвардії України генерал-майор Олег Гарчу та інші. Під час робочого брифінгу генерал-лейтенант Анатолій Пушняков зазначив, що за підтримки уряду США у цьому році отримано дванадцять комплектів «Майлз» на бойові машини та сто сорок вісім комплектів для стрілецької зброї. У ході зустрічі відбулися обговорення щодо спільної діяльності в галузі протидії саморобним вибуховим пристроям, підготовки за цим напрямом військовослужбовців до участі в антитерористичній операції на сході України, а також демонстрація спеціалізованого класу. Військові делегації обох країн відвідали новостворений навчально-тренувальний комплекс засобів імітаційного моделювання. Там вони мали змогу поспостерігати за проведенням заняття з тактичної підготовки із використанням військовослужбовцями, зокрема, систем «Майлз». Значну частину свого робочого часу генерал-лейтенант Фредерік Бен Ходжес приділив практичній фазі і аналізу українсько-американського навчання «Фіарлес Гардіан — дві тисячі п'ятнадцять», що триває на об'єктах навчально-матеріальної бази Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Зокрема, українським та американським військовим посадовцям були продемонстровані елементи підготовки українських вояків до дій в умовах міста, протидії ворожим засідкам, евакуації поранених з поля бою тощо.
Ми тут навчаємо не тільки Національну гвардію, але й проходить підготовка інструкторів, які в майбутньому після закінчення цієї підготовки будуть проходити, проводити заняття з нашими військовослужбовцями на основанні оцих навичок, які вони тут отримують.
Yes, uh, we think it's uh, very successful because we not only train the National Guard, but we also train the shadow instructors uh, who in future will be able to conduct individual classes with our members and be use.
За результатами робочого візиту командувач сухопутних військ Збройних сил США в Європі генерал-лейтенант Фредерік Бен Ходжес високо оцінив можливості центру та висловив свою готовність до подальшої співпраці щодо розширення співробітництва в рамках підготовки багатонаціональних та українських підрозділів на його базі.
What has impressed me today is the investment that Ukraine has made into creating uh, an excellent training center.
Я вражений тим, що робить українська сторона для розвитку та вдосконалення можливостей Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Uh, I heard General Pushnyakov talk about, you know, the, the future, you know, something that is for long-term uh, training of Ukrainian security forces.
Генерал Пушняков сьогодні говорив про великі довгострокові перспективи використання цього центру для підготовки військових підрозділів, які не тільки захищатимуть Україну, але й прийматимуть участь у миротворчих операціях.
Um, he talked uh, about, you know, the, this, the name of this place is the International Peacekeeping and Security Center.
Адже Україна була і залишається на світовій арені державою-миротворцем.
And so making this a, as a place to train peacekeeping forces, security forces.
У свою чергу, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Пушняков зазначив, що завдяки потужній інфраструктурі центру є можливість здійснювати не лише якісну індивідуальну підготовку воїнів та польовий вишкіл підрозділів, але й готувати кваліфікованих інструкторів.
При спілкуванні з генералом Ходжесом ми домовились, що ця підготовка буде розширена в масштабах, тому що на сьогоднішній день ми спроможні організувати підготовку інструкторів, офіцерів для того, щоб вони впроваджували нові технології в навчанні особового складу і підрозділів, взагалі самих підрозділів, починаючи з взвода, роти, батальйону включно.
На Львівщині тривають міжнародні військові навчання «Безстрашний гвардієць двадцять п'ятнадцять». Під керівництвом досвідчених американських інструкторів українські силовики навчаються протидіяти ворожим засідкам та іншим військовим премудростям. Для навчання було побудовано маленький житловий квартал. Детальніше дивіться далі.
Медична підготовка, протимінна підготовка, протиснайперське тренування і насамперед бій в місці. Саме від цього залежить життя солдата в реальному бою. І саме тому кожен учасник навчань сьогодні викладається по повній та не жаліє власних сил.
Успішне ведення бойових дій в населеному пункті, де ворог може ховатися за кожним кутом і у кожному вікні, потребує особливих знань і вмінь. Американські інструктори володіють цими навичками досконало і наполегливо вчать цій бойовій роботі українських гвардійців. Тренують бійців досвідчені військовослужбовці сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади армії С Ш А. Вишкіл проходить за типовою для американської армії програмою. Вона включає у себе практично усі необхідні для солдата види підготовки – вогневу, фізичну, інженерну, тактичну, спеціальну, медичну. Всі дії гвардійців мають бути доведені до автоматизму. Підхід американців до війни ґрунтовний і ретельний. Наприклад, якщо медична підготовка бійця дозволить врятувати більше життів солдатів, то вони будуть витрачати сотні навчальних годин на медичні тренування. Сьогодні вони вчать і українських колег основам евакуації поранених.
Um, either they're not, they perform a carry that they're not capable of performing, or they perform a, a carry that does not mesh well with the injury, causing a further injury.
На полі бою важливо правильно вміти транспортувати поранених, відповідно до характеру ран. Наприклад, якщо в солдата пошкоджена нога, не можна його транспортувати за ноги.
Uh, if a person has a broken leg, you can't pick them up by their leg.
Тому чим більше варіантів ми тут навчимо, тим більше можливостей буде у солдатів.
So the, the more carries we can teach them, the more uh, options they have to work
Свої навчальні класи інструктори обладнали в лісі під відкритим небом. Тут проходять майже усі заняття. На одній галявині гвардійці вчаться обшукувати затриманих, на іншій правильно пересуватися під час бою. Поруч в наметі заняття з оперативної підготовки для командирів. Після занять практика в лісі.
По засідки в лісі вони дуже добре показали, як можна замаскуватися підручними засобами, тобто з використанням обичного піска робиться грим на обличчя. І з десяти метрів, навіть якщо військовослужбовець піднімає голову з трави, його практично не видно. О, також вони показали, як за допомогою обичної сітки півтора на два метра можна замаскуватися на землі. І цього військовослужбовця ходили групи, шукали, з трьох метрів його навіть було непомітно.
На одному з навчальних місць інструктор на землі зробив макет місцевості. Тут за допомогою пластикових іграшкових солдатів солдатам справжнім американський спеціаліст показує, як організовувати засідку і діяти у ній.
It's understanding how the, the tempo is. I know our tempo's fast.
Головне – розуміння темпу, а темп виконання завдання швидкий, розуміння того, як правильно діяти.
They're not used to it. Um, and understanding our equipment and how we operate. Um, I know we have night vision goggles too, so we operate a lot during the nighttime.
Ми маємо прилади нічного бачення і багато часу відпрацьовуємо ці завдання в нічний час, і темп виконання завдання надзвичайно швидкий.
And uh, so it, it's hard for them to understand that. And uh, we do a lot of this during the nighttime operations.
На полігоні вчаться не лише гвардійці. Декілька десятків військовослужбовців Збройних сил України знаходяться тут у якості спостерігачів. Цей статус дозволяє їм в повному обсязі опановувати нові навички. За роботою американців уважно стежить десантник Тарас. Він брав участь в багатьох бойових операціях в зоні АТО.
В медицині сподобалося те, що спочатку вони відпрацювали все на макетах, які дуже схожі на людське тіло. Ці макети наповнюються речовиною, яка імітує людську кров, і вони прикривають артерії, і потім ця кров перестає доходити. Потім вони це все відпрацьовують на живих людях, переміщення людини на полі бою, пораненого з зони ну, вогневого контакту в безпечну зону, і потім вже евакуація, це все робиться безпосередньо, нормативи є.
Серед військових є і офіцери Академії сухопутних військ. Вони вивчають досвід американських десантників, аби потім передати корисні знання курсантам вишу.
Порівнюючи нашу, да, нашу систему підготовки і підготовку тут, я би виділив тут, це, звичайно, це медична підготовка, не просто на високому рівні, а на дуже високому рівні. В них знають практично всі. Тобто ми можемо десь замінити будь-якого інструктора, і вони будуть проводити дані заняття. Друге, що мені особисто мені сподобалось тут, я би впровадив дійсно в програму підготовки наших військ, це зачистка будівель і проходження по густозаселеному району. В нас, в нашій бойовій підготовці, це дійсно є, ну, велика прогалина, да, яку ми маємо заповнити чимось.
Collar or inside the collar?
Інструктори запевняють, двох місяців достатньо для базової підготовки бійця.
Go ahead.
Та найбільш важливим є інше – це бойова злагодженість підрозділу.
And trace from the front. There you go. You feel something, don't you?
А як організацію, два місяці — це непогано час. А коли в армію ти тільки йдеш новий, то десь, десь стільки ти будеш вчитися. У нас дев'ять тижнів програма, я так, я думаю, що basic, basic training. Навчитися, як працювати з другими людьми і знати, що коло тебе свої друзі, і з тим, з ким ти робо- працюєш, мають таку ж саму тренування, як ти, то ти будеш на них надіятись, і коли підеш на таку ситуацію, що тобі треба а, а, або peacekeeping робити, або користувати оружие своє, ти знаєш, що своє, більше всього, що навіть якщо ти щось не знаєш, ти знаєш, що друг коло тебе буде знати і тебе спасе, якщо ти щось неправильно зробиш.
Навчання триватимуть до осені. За цей час буде підготовлено три підрозділи гвардійців чисельністю у триста бійців кожний. Американці не лише навчать їх, але й забезпечать сучасним обладнанням, екіпіруванням, радіосистемами, індивідуальним захисним спорядженням та приладами нічного бачення.
Війна на Донбасі мобілізувала українців різного віку та різних професій. Одні із зброєю в руках боронять нашу країну, інші в тилу допомагають кувати перемогу. Із львівськими та запорізькими волонтерами поспілкувались наші журналісти.
Лише здається, що війна далеко, насправді вона ходить дуже близько. Ксенія – волонтер із Запоріжжя, за фахом філолог-перекладач. Окрім збору амуніції, одягу, їжі, займається разом з колегами обробкою та перекладами інформації з зони АТО для іноземних ЗМІ. Адже люди за кордоном повинні знати усю правду про Україну.
Мої друзі з прес-центру АТО сказали, що їм конче необхідна допомога з перекладом англійською, бо те, що йшло у міжнародні новини, дуже відрізнялося від, насправді, правди. Ну і ми почали робити ці переклади. Робили переклади для прес-центру АТО, потім ми робили переклади медичних документів для постраждалих бійців, для того, щоб шукати їм лікарів за кордоном.
Життя за двісті кілометрів від фронту змушує жителів області робити все можливе та неможливе, щоб не допустити загарбників на свої землі.
Ми просто знаходимося у прифронтовій зоні, і ми розуміємо, що, що крок попереду, і у нас буде те ж саме, що у Донецьку, а ми цього не хочемо. Тому минулої весни Запоріжжя повстало дуже потужно. І ну, це козацьке місто. Ми козаки, ми на своїй землі.
Підвищення цін, домашні клопоти та турботи зумовили спад активності допомоги армії, а потреби не змінилися. Надходить літо, хлопцям потрібні літня форма взуття, білизна. Також наші вояки просять запчастини до техніки. Оскільки коштів вкрай не вистачає, деякі волонтерські організації працюють навіть в борг, зазначила Оксана Клим.
Держава вже теж відпрацювала цю схему, як допомагати, як належно тримати військо, але все одно воно дуже-дуже затягується, ці процеси допомоги, процеси доставки всього необхідного на передову. Волонтери це роблять значно швидше, але в них зараз, ну, от, оці ресурси вичерпуються до неможливості. Нещодавно дзвонили е, хлопці, з якими ми бачилися ще взимку, вони серед лісу, це далеко взагалі до будь-якої цивілізації, хоча про цивілізацію там зараз дуже важко говорити. Це, ну, це випалена земля місцями. Ось, вони просять такі, ну, такі елементарні речі і просять: не смійтеся, бо справді воно нам дуже потрібно. Це туалетний папір, це білизна, це труси, майки, шкарпетки. Ось. З цього не смішно, цього дуже боляче, але робимо, що можемо.
Кожен з українців повинен робити те, що він вміє і що може. Хлопці на сході захищають наш мир та спокій, а ми, в свою чергу, повинні підтримувати їх, адже навіть маленьке наше добро для когось може мати велике значення.
На сьогодні наша програма підійшла до завершення, а ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!